А я тим часом вже йду сіять наш огірочок. В цьому році ми будемо сіяти такий сорт, як Северин, тому йдемо його определяти касети. Славік сказав, що пойдет, не те, що він хотів, ну, в принципі, пойдет. Кажуть, він підходить до нашої місцевості, в принципі, неприхотливий, отличний, тому працюємо. Покажу на лапсі, як воно там у нас процес проходить. Ось і Славік якраз. Це такий домик тут у Славіка. Прикольний. Зараз подивимося, що там у нас. Ще не ходив туди ні разу.
Я закриваю двері, проходжу.
А, я поняв, добре.
А тепер ти заходь.
Хорошо. Вот така у нас хатинка. Страшно интересно. Ух ты. Така штучка. Так. В общем, балакать ніколи. Поставлю на лапс і наблюдайте.
Трошки. Ось все, диви. Я тобі обіцяв показати, як воно робить.
Угу.
Оце трошки поламано, ми. Зараз я об'ясню, там не будеш просто набивати. Просто в відро набираєш. Примерно.
Ага, розсунув.
Да. Розсовуєш отак і трошки так з прижимом.
Ну, понятно, прожимаєш.
Особливо так угли, поняв? Оце ось.
Угу.
Те, що висипеться, ми його потім підберемо в відро і опять. За це не переймаємося.
Угу.
Ну так, раз, раз. Тут головне края, середина вжметься.
Угу.
О, мало, ще. О, і оце я там висчитав, що там 5 касет і шоста там чуть-чуть, поняв?
Угу.
Отак придавлюєш так, особливо угли. Воно потім ще попридав. І оце дивишся. Отак трошки прожмакуєш його, щоб воно.
Угу.
Ну я вже тобі не дам попробувати. Побачив та й побачив.
Ну, понятно.
Да. На будуще просто собі знатимеш.
Угу.
От щоб не було в двох ячейках. Один витягуєш, тоді це рветься.
А, я поняв.
Ну, кидаєш, зараз поясню чого.
Та понятно. Ну, уже ж як пропустив, тоді що? Тільки ножницями різь або ножом.
Ось. Да, ні, зараз ми його знайдемо. Тепер. Оце ось іще твоя, допустим, касета.
Ага.
Послідня, послідня. Ми оце ось збираємо.
Ну, понятно, надлишок зібрали.
Де? А тут оці ось пеньки повикидали. А. Тут десь придавили, де побачили, поняв?
Угу.
І тут так само. Так просто.
Ну, понятно.
А, раз, раз. І отак от їх, як ото в стопочку, скільки тобі треба. Стопочку я ставив не більше восьми, по-моєму, щоб вони не ламалися самі по собі.
Угу. Ага.
Бо касети, ну, ламаються, поняв. О,
Угу.
набив. Це ось. Воно буде заважати, воно не буде давати вирости. Так, стопочку, допустим. А потім оце приходиш, виставляєш. Ні, ще не виставляєш. Виставляєш на таку відстань, щоб тобі до краю касети дотягнутися було не дуже важко, поняв? Зараз поясню зачем.
Мгм.
Оце все ми прибираємо. Допустим, не треба.
Угу.
Поки ми його потім десь переставимо. Оце теж нахер. Ну, в общем, робимо порядочок, поняв? З цієї сторони. Якщо вона гнеться, хай гнеться.
Ага. Ага. Я понял.
З цієї, коли гнеш, оце виходить, їх отак освободив, щоб ти їх сюди не набивав даже.
Понятно.
Ну, оце дві ячейки.
Ага, порвані.
Ну, поняв, сюди не треба.
Угу.
Оце, ну воно трошки тяжким трудом достається. Я його збираю, догадуєшся.
Ну, та понятно. Конечно.
З'їздить по нього, все таке. Так то якби тут торф був, а це земля.
Ну та ясно, зібрав його.
Да.
І в слідуючі касети, конечно, щоб не таскати по 10 разів.
Разом трошки з землею. Нахуя?
Під ногами валятиметься, а треба буде гнати машину.
Можна трошки з земелькою. Ну, мені он далі ще. Ну, теплиця така, бачиш, розсипається, блядь. На її треба було ставити кирпичину, аби в кирпичину, а воно в четвертину.
Угу. Ага, всі розставляємо,
Да.
щоб удобно було дотягуватися, і погнав тикати.
Да. Тикать, именно тикать, ти правильно сказав.
Дірочки.
Я сейчас, наверное, буду набивати собі на помідори, а ти мені поможеш нам. Багато не нагрібається. По 8 штук, блядь. Дві-три.
Угу.
Більше взялося, то вже взялося. Більше це, щоб одна впала, поняв.
Угу.
О, дві. Не шукаєш. Одну витягуєш.
На такий случай спичка держиться під тим.
Угу.
В основному в зубах.
Так.
Мокрою спичиною воно саме береться, тільки раз торкнувся, воно взялося.
Угу. Я, можна сказати, пройшов бойове хрещення.
Да.
Просіяв перші огірочки в касети.
Дай мені, дай мені.
Кого?
А, ось ще, нехай, є.
Ага. Ось така історія. Заодно провіряю, чи не попропускав я ніде там в ямки. Ні, тут не пропустив.
Чотири, да?
А, да, 4 зернинки. 4 насінинки осталось. В общем, така прикольна робота.
На. З'їм там.
Ага, супер. Все, досаджую останні 4 насінини і засипаємо землею. Думаю, а ось Славік якраз і покаже, як правильно засипати ямку землею.
Та що там правильно? Аби.
Та ну, щоб понімали, мало ли хтось не знає.
Аби зерно.
Все.
Аби зернятко не вишкрібать полками.
Ага.
Щоб все на місці лежало.
Все.
Легенько, легенько.
Красота. Все, досіваю. На цьому відос про посів огірків закончений.